Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні ми разом з вами маємо можливість подивитися, які ж автомобілі продаються у Франківську. Відразу хочу наголосити, друзі, якщо ви вирішили собі придбати автомобіль, то, звичайно, його потрібно перевіряти по історії. Історія автомобіля, друзі, це дуже важливо і є такий інтернет-ресурс, називається Car Vertical. Мінус двадцять відсотків ви отримаєте по промокоду roma. Ну і, звичайно, під відео я прикріплю посилання, ви можете прямо переходити на посилання і відразу отримаєте цю знижку. Друзі, отримавши е, побільше інформації про будь-який автомобіль, ви розумієте, за що ви оплачуєте кошти. Звичайно, також хочу наголосити, що перевірка тільки по Car Vertical – це є частина. Насправді потрібно дивитися більш глибше, досліджувати автомобіль – це кузов, також досліджувати мотор. Обов'язково також потрібно перевіряти ходову. В ході тест-драйву також потрібно перевірити, як працює рульова система, як тормозна система. Звичайно, якщо це механіка, також перевірити зчеплення, ну і також перевірити, зробити комп'ютерну діагностику. Після такого вже огляду ви вже починаєте розуміти, що є історія автомобіля, якщо вона хороша, значить це добре. Далі ви розумієте технічний стан, і далі ви вже рухаєтеся по, як кажуть, фінішній прямій. Звичайно, друзі, обираючи автомобіль, у вас, в принципі, є два грубо варіанти, як це можна зробити. Хочу сьогодні трошечки на цьому зосередити, друзі, нашу увагу. Автомобіль можна придбати, до речі, до нас можна звернутися, я вам надаю нашого фахівця, який буде ходити індивідуально з вами по ринку і допомагати вам придбати автомобіль. Е, можна другий варіант – це знайти автомобіль на Авторія, скидаєте мені посилання, ми його перевіряємо і також надаємо вам звіт, а також фото-відеозвіт. І далі вже починаємо розуміти, чи автомобіль вартує уваги, чи не вартує. Друзі, одним махом хочу сказати, після того, як все-таки настає оцей момент, коли ви придбали, знайшли автомобіль і його придбали, на себе перереєстрували, стоїть питання, що потрібно також зробити цивілку, автоцивілку на автомобіль. І направду автоцивілка – це не є те, що вам потрібно для когось. Це, це автоцивілка, ви, це є, до речі, в нас на сьогоднішній день можна обирати різ, різні страхові компанії, але є така компанія A R X. Ви знаєте, дуже цікава вона тим, що я так вивчаючи її роботу, побачив, що дуже гарно, якісно вони працюють із клієнтами, і ви, коли в разі станеться якась ситуація, а в житті буває всяке, про таке не треба думати, але все ж таки, Потрібно розуміти, що от, власне, коли стається ситуація, тут вам буде легше це все вирішувати. Також, друзі, під відео, в описі під відео буде посилання, можна прямо переходити на це посилання, там дуже зручно. Вводите інформацію, там воно вам все покаже, що потрібно, і далі обираєте собі зручність, зручне для вас автоцивілочку. Рухаємося далі, друзі. По інформації, в принципі, це все, що сказав, це хотілося вам сьогодні донести. Так, коли ж працює ринок? Ринок, друзі, у Франківську працює тільки неділю. Так як мене запитують часто люди, а в який день працює Рівне, а в який субот, цей працює Луцьк, давайте сьогодні трошечки про це два слова скажу. Значить, так як тільки що вище сказано було, Франківськ працює неділю, значить, в суботу працює Рівне, четвер і неділя працює Луцьк, і Львів працює як в суботу, так і неділю. Ось ці дні, які треба собі розраховувати, якщо ви хочете їхати на якийсь із ринків. Звичайно, більше є автомобілів кросоверів, це в Франківську. До мене сьогодні то також був дзвінок, Роман. Ось така ситуація. Плануємо їхати куди? Звичайно, що якщо кросовер, то ми зараз навіть у відео будемо бачити, є, звичайно, седани, але кросоверів є досить багато. Це саме в Івано-Франківську, так, правильно сказав, думаю, щоб я не заговорився. Що бачимо по активності людей? По активності людей ми бачимо, що ринок ще не стартанув. Почалась весна, але ще немає тепла. І ринок такий, знаєте, як я кажу, спокійний. Ще поки що немає оцього руху. Рух появиться, я думаю, найближчих два-три тижні. Ми побачимо вже, що ринок буде живіший. Стане він живіший не тільки за рахунок того, що буде більше людей на ринку і буде більше продаж, буде більше завозити свіжих автомобілів. Тому тут, в принципі, є позитив. І завжди от в ці періоди, весна, активність зростає і, відповідно, продажі також будуть більше завозитись свіжі автомобілі. У нас, до речі, давайте прокоментуємо трішки, що в нас в кадрі. Passat бі шість, десятий рік, сім тисяч доларів. Ось такий автомобіль. Давайте трішки ми ще, друзі, по автомобілях пройдемося, щоб була у нас інформація. Mazda шість. До речі, у мене колись така була два і нуль. Бензина тут два і два дизель, сім сімсот дві тисячі дев'ятого року. До речі, автомобіль хороший, витривалий, але ходова, ремонт ходової дорого, це факт. Друзі, ось такий у нас автомобіль дві тисячі сімнадцятого року, два і п'ять чотири на чотири. Ось такий вже бачимо по мордочці Restyle Rock. Це американський автомобіль, який привезений сюди із Америки. Маленька Шкода Фабія по ціні три шістсот п'ятдесят дві тисячі п'ятого року, один і чотири. Цікавенькі, до речі, малюточка. Йдемо далі. А поруч ще одна малюточка. Я б навіть сказав ще менше. Такий малесенький Volkswagen один і нуль бензин п'ять чотириста дві тисячі тринадцятого року. Друзі, напишіть в коментарях, хто впізнав, що це за модель.
А ми йдемо далі. А далі у нас Audi. Audi, що це? А шість, так? два і нуль, дизель, чотирнадцять сто, дві тисячі одинадцятий рік. Перепрошую, друзі. Ось такий автомобіль. Тігуан. Давайте ми глянемо поближче, що у нас по інформації. дев'ятий рік, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, два і нуль дизель. Друзі, європейський автомобіль був в кадрі. До речі, вони також приїжджають з Америки, але більше з двигунами бензин і автомат-коробка. чотирнадцятий рік, дванадцять вісімсот п'ятдесят один і шість бензин. Ось такий Фордик, категорія кросовер. До речі, це є конкурент Nissan Rogue. Якщо беремо американський автомобіль. дві тисячі восьмий рік, вісім двісті п'ятдесят, два і нуль дизель. Автомат, друзі. Преміум сегмент від Audi, а саме Audi А шість. Hyundai Santa Fe, друзі, в кадрі білого кольору, тоноване лобове, все по-серйозному, одинадцятий рік, дванадцять двісті п'ятдесят, два і два дизель, коробка механіка. Тоноване лобове, звичайно, друзі, напишіть від себе, <clears throat> бо затрудняюся сказати, для чого таке робити. Ну, йдемо далі. дві тисячі восьмий рік, п'ять шістсот п'ятдесят один і вісім двигун. <clears throat> Ось такий Ford, друзі, категорія мінівен. Ідемо далі. Volvo ві п'ятдесят в кадрі. Універсал, дві тисячі восьмий рік, шість п'ятсот, один і шість дизель. Друзі, цікаві, хороші автомобілі. Вони йдуть саме в такому кузові, тобто так, сігари, сігара так звана в народі, це універсал. Ідемо далі. У нас Passat бі сім, дві тисячі одинадцятий рік, дев'ять триста п'ятдесят два і нуль дизель. Друзі, мотор два і нуль дизель на цьому автомобілі є добре, тому треба єдине, що перевіряти, це стан автомобіля. дві тисячі дев'ятий рік, дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, один і шість бензин, друзі. Ось такий мінівенчик Citroën Picasso. Друзі, поки ви ще зараз дивитеся, хочу вас також попросити. Не забуваємо, друзі, що потрібно підписатися на канал, попіс-, поставити палець вгору, активувати дзвіночок і бути завжди активним. Дуже приємно бачити ваші коментарі, друзі. Пишіть, хто звідки дивиться, я завжди вам відпишу. Дуже радий завжди вас чути на каналі і завжди це мені приємно. Друзі, був у нас в кадрі Кашкай, червоні номера — це автомобіль, привезений на фірму, розмитнений на фірму. Давайте так. Каді, друзі, в кадрі, дві тисячі сьомий рік, шість дев'ятсот, один і дев'ять дизель. Заявлений пробіг щось там двісті тридцять п'ять. До речі, друзі, це все треба перевіряти. Пробіги також. Все в цілому, якщо дивишся, можна все перевіряти по максимуму і тоді щось зрозуміти. Меган четвертий в кадрі, дві тисячі шістнадцятий рік, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят, один і шість дизель.
Ось такий, друзі, автомобіль. До речі, витривалі автомобілі, ну Меган три, я думаю, буде повитриваліший. Volvo ві п'ятдесят, дві тисячі сьомий рік, шість чотириста дев'яносто, один і вісім газ-бензин. Цікава, до речі, комбінація газ-бензин. Більше їх сюди привозять з Європи на дизелі, але та. Шкода А п'ять, старенька ще мордочка, дві тисячі сьомий рік, сім п'ятсот, два і нуль дизель. Хороший двигун, друзі, в виконанні цього автомобіля. Ідемо далі, а у нас поруч американський автомобіль, друзі. Впізнаєте, пишіть мені в коментарях. А це вісімнадцятий рік, вісімнадцять п'ятсот, чотири на чотири, два і чотири. Ну, я думаю, там вже хто хотів, той почитав. Ідемо далі. Старенький Hyundai Tucson, Tucson, хто як, хто як каже. дві тисячі дев'ятий рік, вісім п'ятсот п'ятдесят два і нуль дизель. Друзі, тут все добре. Виконання автомобіля правильне. Єдине, його потрібно перевіряти, стан кузова. Вони трішки люблять гнити вже в такому віці. Та. Поруч наступний автомобіль, друзі, Qashqai, одинадцятий рік, десять дев'ятсот п'ятдесят один і п'ять дизель. Друзі, тут, в принципі, якщо брати дизельні двигуни, є три варіанти. один і п'ять дизель, один і шість і два і нуль. Усі три варіанти хороші. Ідемо далі. одинадцятий рік, сім двісті, один і п'ять дизель. Такий сценік у нас був в кадрі, друзі. Ми йдемо далі. До речі, бюджетний автомобіль, друзі. Пишіть, хто впізнав. дві тисячі четвертий рік, дві чотириста п'ятдесят, один і п'ять, е, ди-, е, бензин, кажу, дизель. Друзі, цікавий автомобіль тим, що він реально гарний малесенький бюджет, якщо щось невелике. Hyundai у нас в кадрі дванадцятого року, одинадцять вісімсот, два і нуль дизель, чотири на чотири. Ідемо далі. бе шість, десятий рік, вісім триста автомат, два і нуль дизель. Заявлений пробіг двісті вісімдесят сім. Виконання кузова, друзі, універсал. Бачите, хто міг подумати, що останнім часом універсал настільки людям буде подобатись, настільки активніше люди купляють все-таки універсали. чотирнадцятий рік, вісім триста, один і п'ять, двісті шістдесят вісім заявлений пробіг. Друзі, що хочу сказати? Хочу сказати, що я бачу, що з пробігами ситуація зараз на ринку помінялася. Тепер більше люди пишуть за двісті пробіг. Ви пригадуєте, у нас було, був період, коли на всі автомобілі дивишся, а пробіг сто дев'яносто. От всі списали сто дев'яносто. Зараз ми бачимо двісті шістдесят, двісті сорок п'ять ми зараз бачимо, двісті сімдесят. І ви знаєте, я маю надію, що цей пробіг, отих двісті шістдесят, є правдивих. І коли це правдиво, воно якось приємніше сприймається. Тому тримаємо палець вгору, якщо ті пробіги дійсно такі, як нам потрібно, як ми собі їх бачимо. Бо гірше, коли ти бачиш сто дев'яносто, а по факту там чотириста. Краще бачити двісті шістдесят і реальних, щоб там було дійсно двісті шістдесят. одинадцятий рік, п'ять сімсот, один і два дизель, друзі. Ось така малесенька фабія.
А ми рухаємось далі. Старенький Passat бі п'ять, друзі, в кадрі. дев'яносто сьомий рік, три дев'ятсот дев'яносто дев'ять, один і вісім бензин. Старенький автомобіль, друзі. Колись вони були дуже-дуже дорогі. Як час іде і все міняється. Меган другий в кадрі, друзі. Автомобіль також буде в хороший бюджет. Це чотири тисячі сто п'ятдесят, дві тисячі, який там рік ви бачите. Ось таке авто. Продавець, бачу, стоїть поруч. Покаже він нам трішки, дає можливість зняти автомобіль. Це добре, це позитивно. Ідемо далі, друзі. Кашкай в кадрі. До речі, по наповненості ринку, я думаю, ви всі бачите, ринок такий досить став повніший. Люди готуються до весни, до активності. Продавці, до речі, це все знають, друзі. Це кожного року весна, потепліло, і люди активно купляють автомобілі. Це факт, це треба визнати. Шкода п'ята, дві тисячі шостий рік, чотири дев'ятсот п'ятдесят один і шість ем пе ай. Друзі, із двигунів бензинових ем пе ай це краще. Там стоїть простіша система вприску і загалом мотор масла, він, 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 скажімо, більш простіший і надійніший, так буде правильно сказати. Так, друзі, ми рухаємось далі. У нас в кадрі така шкодувочка, Шкода, сімнадцятий рік, тринадцять двісті, один і шість, Т Д І. Ось такий дизельний автомобіль. Ідемо далі. Шкода була. Ідемо, пішли наступний автомобіль. У нас Audi к'ю п'ять, шістнадцятий рік, двадцять п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Ну, ціна, якщо чесно, трошечки висока. Можливо, дуже гарний стан автомобіля, друзі. Ми зараз, звичайно, по фото-відео не зможемо це оприділити, але маємо надію на таку ціну. Має бути дуже-дуже класний стан. Тоді це буде того вартувати. Наступний автомобіль Hyundai, чи що це у нас було? Santa Fe, та? вісімнадцятий рік, двадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Kia Sportage. Ні, друзі. Напишіть в коментарях, хто впізнав, що це за Kia. <laughs> З більшої категорії. Добре, йдемо далі. дві тисячі третій рік, чотири дев'ятсот п'ятдесят. Такий Volkswagen малюсенький. Поруч ще один Volkswagen, друзі. Також напишіть, хто пізнає, пізнає, що це за автомобіль, але тут можна почитати. десять вісімсот чотирнадцятий рік. Ось такий, такий був у нас автомобіль. Добренько, йдемо далі. Ось така Kia. Що за модель, друзі, також напишіть мені. п'ять триста п'ятдесят, дві тисячі восьмий рік. До речі, мало таких автомобілів чомусь взагалі на ринку. Але є.
Рухаємось далі. Insignia одинадцять п'ятсот п'ятдесят, чотирнадцятий рік, два і нуль дизель. Друзі, щодо цього мотору, хочу вам сказати, його потрібно дуже ретельно, правильно перевіряти. Їздять вони добре до тих пір, поки їх правильно обслуговують. сімнадцятий рік, дванадцять триста п'ятдесят. Ось такий джип. Wrangler два і чотири, друзі, друзі, двигун. Бачимо, що цей автомобіль привезений із США. Поруч також ще один автомобіль із США, друзі. дев'ять п'ятсот, шістнадцятий рік, два і нуль дизель. А саме Фокус. Ще один Ford, ще один такий Focus сімнадцятого року, дев'ять двісті, два і нуль бензин. Не знаю чому, але в Америці ці автомобілі вони продаються досить дешево. Щоб ви зрозуміли, такий автомобіль можна там придбати, ну, за невеличкі гроші. Друзі, гарна комплектація, одинадцятий рік, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят, два і два дизель. Впізна-, хто впізнає цю модель, напишіть мені. Але я вже вам дам маленьку підказку. Це у нас Sorento. Меган четвертий, друзі, в кадрі, сімнадцятий рік, одинадцять сімсот, один і шість дизель. Друзі, подешевшали Мегани, минулого року вони були реально дорожчі. Зараз ціна, бачу, трішечки просіла, так і на тріючки також. Меган другий чотири двісті, дві тисячі четвертий рік, один і шість. До речі, а от двіючка, я б сказав, що не сильно просіла. Бачите, там вже була та нижня ціна, їхня чотири-п'ять тисяч, так вони і стоять. Сьомий рік, п'ять п'ятсот, два і нуль дизель. Гляньте заявлений пробіг. Респект, якщо це оригінал. триста дев'ятнадцять тисяч заявлений пробіг. І, друзі, у нас Mercedes Е-класу, дві тисячі сьомий рік, сім дев'ятсот шістдесят, автомат, два і два дизель. Друзі, до речі, в виконанні саме цього дизельного двигуна на цьому автомобілі є дуже добре, вони є правильні і хороші. На цьому закінчуємо. Усім успіхів, бережемося. Слава Україні!